Пісня це один з американських варіантів пісні про свято наближається. Давайте швиденько подивимось, про що співає група Train у пісні Shake Up Christmas. Одного разу у такому ж самому містечку одна маленька дівчинка загадала велике велике бажання. Цікаво, що загадують на новий рік українські діти цього року. тебе яка мрія. Що війна закінчилась. А в тебе яка камрія. Кошечку і собачку. хочу. А в тебе яка мрія? Що здох Путін. At the same time Ще там було про хлопчика, який ти теж там щось загадав. Коротше, сенс цієї пісні в тому, що мрійте і все здійсниться, If you know what I mean.